Не випустили з країни на ка пе пе Шегині Медика співробітники Державного бюро розслідувань затримали засновника інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігоря Мазепу. А у його компанії проводять обшуки без відповідного рішення суду. За словами адвокатів чоловіка, бізнесмен їхав на економічний форум у Давосі, тож правоохоронці знали про його плани.
Проведено затримання особи, підозрюваної в вчиненні злочину. Значить, підстави затримання. Е, якщо безпосередньо після вчинення злочину особу е, застали.
Ігоря Мазепу підозрюють в організації схеми незаконного заволодіння землями, на яких розташовані гідротехнічні споруди Київської ГЕС. Йдеться про котеджне містечко Good Life Park у Вишгородському районі Київської області. Його звели дві тисячі тринадцятого. Площа сорок гектарів. На території яхт-клуб, міні-готель, ресторан, дитячий парк, спортивні майданчики та фітнес-центр.
Викрили та затримали учасників злочинної організації, які протиправно заволоділи понад семи гектарами землі, на яких розташовані гідротехнічні споруди Київської ГЕС. У листопаді дві тисячі двадцять третього року було повідомлено вісім підозр за цими статтями. Учасникам злочинної організації загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наразі прокуратура клопоче про заставу бізнесмену у розмірі сімсот мільйонів гривень, а його брату Юрію – п'ятсот. Це при тому, що збитків інкримінують лише на сім мільйонів. Нардепка Ольга Василевська-Смаглюк, мажоритарниця із Вишгородщини, каже, нарешті руки Де Бе Ер дійшли до цієї справи.
Коли в дев'ятнадцятому році я була обрана народним депутатом, мешканці того ж таки Вишгородського району неодноразово зверталися до мене щодо кейсів заволодіння територіями, які не дозволяють мешканцям проходити на набережну, заходити в ліс і так далі. Тобто базові речі. Потім, пам'ятаєте, був указ президента про доступ людей до води, до лісів і так далі. І, власне, я з цим списком кримінальних проваджень, які мені самі люди дали в дев'ятнадцятому році, де я тільки не була.
Натомість підприємці переконані, це розправа із бізнесом, бо затриманий Мазепа – один із активістів «Маніфесту сорок два». Це ініціатива, котра викриває нечесних на руку правоохоронців.
Цей тиск, він просто в цій ситуації, він очевидний і безумовний. Якщо без суду, без документів, без підстав справу одинадцятирічної, там, десятирічної давнини підіймають і різко е, починають в рамках цієї справи просто людину, е, бізнес е, кошмарити.
Схожої думки і низка депутатів, зокрема нардеп Ярослав Железняк та Сергій Нагорняк, схиляє до такого висновку обраний слідчими час. Чому саме зараз?
Коли бізнесмена підозрюють у вчиненні кримінального правопорушення, то приблизно завжди така версія існує і достатньо часто вона має право на життя. Тому що ми розуміємо, власне, ну не кожен такий якийсь економічний злочин, він призводить до реального економічного, до, до реального кримінального переслідування. І, власне, от умовна вибірковість ця, вона завжди викликає певні сумніви, підозри, ну і так далі. Тому однозначно стверджувати, що саме мова йде про тиск на бізнес і що це провадження якось мотивовано, безумовно, ми не можемо.
Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.